А в принципі, от мене цікавить навіть не більш, я б широко спитав, ну, світ, а весь світ, він точно знає, що це дуже, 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 дуже небезпечні штучки з, з церквами мати справу. Це війни, та, це знищення людей, це катастрофа.
Ну, да. Та ми знаємо, що всі війни, по суті, і починалися з релігійної теми.
Та, і коли починають забавки, такі, такі дитячі забавки, а давайте підкинемо такий варіант, отак от нам, хай би навіть не міністр, а такий заступник міністра хай напише там когось про щось. Та? То я так дивлюсь, думаю, а, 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 є, а є в голові що-небудь? Да? Може хтось читав історію, та? Може хтось читав історію релігії. Я навіть так скажу, а чи є у влади люди, які, в принципі, мають вищу освіту? Хай не закінчену вищу освіту.
Я, я, би, я би сказав так, що
Ну це, ну це не забавки, це не, не так просто.
е, нема, просто для того, щоб зрозуміти, що таке е, церква, яку вона роль грає, для цього треба бути віруючою людиною. А як можна е, бути віруючою людиною в команді, де всі тисячі і тисячі чиновників ходять в одну церкву? Тобто, ну не може ж бути так, що в нашій країні, де дуже багато церков, раптом виявилося, що всі, хто працює на Януковича, ходять тільки в одну церкву. Я ж не вірю, що коли е, людину викликають, е, значить, е, е, в якусь там роботу і кажуть, так, ти якого віросповідання, ти в яку церкву ходиш? Він каже, я в московський патріархат. Ні, такого немає. Більше того, в Донбасі, оскільки там немає майже київського патріархату, дуже мало греко-католиків і католиків, там надзвичайно потужні протестантські церкви. Якщо взяти всю Україну, найпотужніші протестанти в Донецьку. Тому, тому, якщо ми говоримо про донецьких, то донецькі – це трохи московський патріархат і дуже багато протестанти. Таким чином, ті люди, які опиняються в команді, вони зрікаються своїх релігійних і національних відмінностей заради того, щоб стати таким, як Янукович. Тобто вони стануть, стають русько-космополітичними і московсько-патріархальними. А люди, які відмовляються самі від своєї нації і відмовляються від своєї віри, вони думають, що це так само легко і просто для інших людей. А для інших людей це зовсім інакше. От і виходить, що ця купка манкуртів, яка працює на одного манкурта, який, в принципі, е, ну, не, не усвідомлює себе як представник певної нації. Він уже був у нас і поляком, і білорусом, а тепер ми при-, знаємо, що Януки – це татарське село було на території Білорусі і так далі.
Білорусі.
Тобто, е, ну, ясно, що він був і українцем, тому що він же президент України, а він був же росіянином, тому що всі, хто не українці, вони ж росіяни. Тому е, е, зрозуміло, що людина, яка не може усвідомити себе як частину якоїсь нації І не може себе усвідомити як частина якоїсь релігії, ну, якби по-справжньому. Тому що коли я чую розповіді про те, що <clears throat> у нього є якісь там, значить, волхви чи не волхви, якісь там спеціалісти, парапсихологи, то я розумію, що ці волхви, парапсихологи, ідеологи, вони прямо проти, ну, якби в конфлікті з релігією. Тобто не може бути у людини з одного боку якийсь там предвісник, а з іншого боку священник.
А що
Тобто я до чого кажу, що ця команда зібрана з людей, для яких нація і віра не мають ніякого значення. Тому вони думають, що можна маніпулювати легко цими поняттями.